Всім привіт! Вирішив записати відео на тест інвертора, чи дійсно він тримає ту потужність, яка заявлена виробником, тобто 4 кВт робоча і 8 пікова. Підключимо праску потужністю 3000 Вт і шуруповерт потужністю 1200 Вт. Розпочнемо тест. Праска почала працювати. Шуруповерт крутить. Так як ми бачимо, загальна потужність складає 4200, якщо вірити показникам тим, що на приборах написано. Ну, як ми бачимо, інвертор витримує потужність. Але, звичайно, в такому режимі, якщо буде підключено на повну потужність, акумуляторів надовго не вистачить. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім добра. Слава Україні!